Який можете порадити тример для першого гоління підлітка?
Ну, це ось такий дуже класний. Сам ним користуюсь, но я користуюсь його використовую для тіла, а підлітку для обличчя це буде супер. А, дуже безпечний, дуже комфортний тример, тому що тут е, зубці вони йдуть на кінчиках заокруглення, тобто тут самі зубці вони не колять, не гострі, мається на увазі не гострі для на дотик. А, також робоча зона нижня, верхня, верхня, е, рухома голівка, тобто вона буде оминати якісь там прищики, можливо, і так далі. Плюс водонепроникний корпус. І такий тример підійде для ніжної шкіри, особливо у підлітка, в нього ще не буде такої грубої чоловічої щетини, волосся буде більш м'яке, тому якраз йому такий варіант буде достатньо, там, наприклад, умовно він там раз на тиждень може його використовувати, і це буде для нього комфортно, швидко, не подразнить нічого. І саме такий тример дорослим людям теж підійде. Такий тример підійде навіть для стрижки бороди, бо в комплекті кладуть три насадки на довжину, тобто один міліметр, три, п'ять. Можливо, потім в подальшому хлопець захоче якусь завести бороду і за нею зможе доглядати. Тобто цікавий варіант. І дорослим людям для тіла це теж от супер буде. Тобто підмишки, пахова зона, делікатне гоління, ну і все абсолютно повністю для тіла, для обличчя. Класний, водонепроникний, працює дев'яносто хвилин від акумулятора. А от, і е, все дуже зручно, комфортно. Тример на важкий, подивіться, він дуже, він як от формат дуже зручний, тому що і як електростанок він виглядає. Е, тому замовляйте, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія рік від нашого магазину. Відправляємо швидко, вчасно і хороший варіант як на подарунок, так і для власного використання.